Канал Аукційні пірати. Я сьогодні працюю з моєю дружиною, а також моїм, моїм старпомом, з Аліною. Ми сьогодні приїхали забирати ще один контейнер. Один забрали маленький, там де матрас і нічого більшого, і тільки короб під матрас. Він такий, він тридцять доларів стоїв. Ну, ми, може, виставимо його як кровать, може, доларів п'ятдесят-шістдесят на ньому заработаємо. Так, і от зараз я покажу, ми великий, великий купили этот, но я думаю, ми за сьогодні навіть, мабуть, не справимось. Щось будемо забирати, щось. Сьогодні у нас сніг. Он, сніг іде. Еле доїхали з прицепом, з моїм трачком і прицепом. В общем, везде сніг, багато аварій. В общем, будемо їхати додому потихеньку. І, в общем, отак, пожелайте нам удачі. Так, і зараз я покажу, що ми купили. Так, отакий мусорний контейнер називається. Багато всякого хламіття, багато, багато хороших речей, тому будемо щось перебирати, забирати. Е, обійшовся він нам вісімдесят доларів. Я думав, він буде дешевше, я думав, там до доларів тридцять-сорок я виграю. Ні, потім під кінець дня почались люди додавати ціну, в общем, і, в общем, виграв я його за вісімдесят доларів. Тобто, ну, зараз ми подивимося, що ми на цьому зможемо заробити. Ось стол. Якщо є ножки, то буде добре. Ну і так. Так. Тележки, всякий, всяке, всяка всячина. Тут різні. <clears throat> Це пилісоса голова, лопата, ось якісь, якісь долари, якісь е, five, five. Що це таке five? Дивіться, кан. Друзі, ці долари принадлежать Американській конфедерації, коли була заснована Америка, тоді були такі гроші. Це гроші тисяча вісімсот шістдесят третього року, і вони е, дуже колекційні, але це підробка. Там є іменно написано copy face, тобто, ну, це копії. Вони, ми їх продали всі по одной, по п'ять доларів за одну, тому плюс е, десь сто доларів за ці всі банкноти.
вісімсот тридцять шостий рік, кажись так. Я можу.
Так, ну, в общем, подивимось, я потім вам це розкажу, що ми тут, що з цими деньгами ми будемо. Підписуйтесь на канал Аукційні пірати. Будемо, будемо грабити Америку. Криші. Дружина моя знайшла кришечки від фотоапарата. Може, ми знайдемо фотоапарат зараз. Якийсь старинний, було б дуже добре. Я акуратніше. Ні, це коробки. Це коробки для майкампу.
Майкампу.
Чекай, як воно називається?
Мейкапу.
Мейкап. Майкамф. Для мене це майкамф. Це. Так, друзі, газові балони, кросовки. Кросовки, може, подивимось, що вони, що воно таке. В общем, дивимось, грузимо, бо вже багато часу.
Дуже знайшла якусь кофточку, все якось в рукара, якась італійська коробка дві тисячі п'ятнадцятого року.
Щас побачимо.
Ну, зайка, відкривай. Повна? Не пуста?
Тяжка.
Якісь...
Уви, італьянського тут нічого немає.
А, всякі якісь, якісь підставки під чай, ось о. Якісь іще.
Так.
Щось, щось, в общем, щось, щось не, не, не цікаве. Не цікаве, не цікаве. Ми знайшли. А, ми знайшли. Що ми знайшли?
Що я знайшла?
Ох ти, це статуеточки. Це такі гарненькі.
Гарненькі якісь.
Так, друзі, це лімітована, лімітована версія, це колекційні всі статуетки, ну вони не, не із дорогих, самі дорогі по двадцять п'ять доларів, ну їх тут штук п'ятнадцять, потому давайте оцінимо їх в десять доларів, потому плюс сто п'ятдесят доларів за цю всю коробку.
Короче, команда, дивіться, що ми знайшли ще. Ми знайшли лампу від, наверное, Тойоти. То есть, ну, тільки вона велика, це, я так розумію, наверное, Toyota на Camry не похожа, а більше похожа на якийсь джип або пікап Toyota. Може, даже Toyota, Toyota не Tundra, а Toyota, як її? А, Те, те, Тенда. Те, чи, як воно? У мене Тундра, а то Такома.
Команда, і я насправді угадав, це фара від Toyota Tacoma дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік.
І ось задня фара також одна, правда, ще може ще знайдемо. Це, я так розумію, или...
Це фара від Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року.
Короче, тоже ось фара. Чоловік, наверное, этот, одну поставив і оці по одній поставалися. Ну, некоторі люди не хочуть покупати пару. Я думаю, вони будуть нормально стоїть. Окей. Ось мій старпом знайшов велосипед, ось знайшов якусь туфельку собі знайшла.
Знайшла собі туфель.
Ось знайшли якусь тяжолу цеголу.
Ну, американське якісь желання.
Шара, загадай желання. А ну, може.
Він не працює. Я не знаю, як він працює.
А, точно, не працює. Ось яка штука, не знаю, друзі, підскажіть, що це таке? Воно тяжоле.
Це, друзі, професійна мийка Кьорхер для великих приміщень, супермаркетів. Вона дуже дорога, але вона без двигуна. Це просто пуста коробка. Но ми теж її продали.
Ми за сьогодні один його не вивеземо. Будемо за декілька разів його возити, може навіть завтра прийдеться виїжджати. Бо тут багато, дуже багато всього. Все потихоньку вивозимо, все велик непоганий, бачите. Шаман, ні.
Ну, наверное, що мало. Не знаю. Ну, це такий шосейний, шосейний, не, не, гор, не, горський, не горний. Удочки. Всяка-всяка всячина. Ще, в общем, будемо. Ось якась коробка. Може, це від цього мойки цієї. Воно тачка, садовий шланг. В общем, багато-багато всього. Знайшли телефон. Ну, телефон китайський. Такий. Ну і ще ми ось кучу ми не розібрали, ще до неї не дійшли. Так що, так, по...